Пані та панове, вітаю на каналі Авіятор. Наприкінці Першої світової війни з'явився найбільший літак Германського райху Zeppelin-Staaken R.XIVa. По-німецьки літак-гігант – це Різенфлюгцойг. В повітря його піднімали 5 моторів Майбах. Він мав розмах крил 42 метри, довжину 22,5 метра, висоту 6 метрів 30 сантиметрів. Злітна вага більше 14 тонн. Швидкість максимальна 135 км за годину. Дальність 1300 км з вантажем 2000 кг. Екіпаж 7 чоловік. На борт брав 13 пасажирів. В 1919 році літаки-велетні були зафрахтовані урядом Української Народної Республіки, і німецька компанія перевозила ними гроші. В майбутньому ця компанія стала називатися Люфтганза. Про ці події перегляньте відео на каналі Авіятор. А я покажу, як виготовити модель Різенфлюгцойга. Тож до роботи!
Контакт є контакт від гвинта.